Якщо дійсно мати на увазі, що ми хочемо змінити виборче законодавство, має бути певна мета, тобто повернення певного народовладдя, повернення владу народові відповідно до Конституції України. Таким чином, в даному випадку, скоріш за все, необхідно змінювати і систему влади, і обмежувати повноваження президента, проводити децентралізацію влади, створювати такі умови, коли влада належить забезпечити повновладдя місцевих рад, можливо, навіть і президента в парламенті обирати, як це пропонувалось колись партією в 2004-2005 роках. Можливо, взагалі скасувати цю посаду. Під ці засади, безумовно, треба змінювати виборче законодавство. В основі своїй ці зміни мають бути базуватись на пануванні пропорційної системи, оскільки мажоритарна система в першу чергу це підкуп виборців.